Вітання, шановні гості, глядачі мого каналу, вітання вам, мої друзі, слава Україні, слава Збройним силам України і всім тим людям, хто боронить нашу Україну. Вирішив я піти подивитися, їхав додому, поставив машину по дорозі, подивитися на лісову пасіку. О, то йду, ось така краса, бачите, ще до та не дійшов, бо снігу у нас ще трохи є. Ну, по дорозі багато було лисячих слідів, ось тут є лисячі сліди. І заячих дуже багато, ну дуже багато слідів зай, зайця. Лисиць тут взагалі нас дуже багато розвелося, так як зараз полювання заборонено, то тварин трохи я бачив і козей. І це хотів вам, ну там зверху були цілі стежки заячі. Тут дивлюсь в основному лисячі сліди. Зараз дійду до цього і гляну, як там наші бджолки. Як вони нас зимують. Тут зовсім свіжесенькі сліди. Зараз дійду і гляну, покажу, як нас бджоли зимують. Дуже давно вже не був. Хочу піти подивитися, що там і як там. А скажіть, будь ласка, як у вас іде зимівля, як проходить добре, недобре, як спожили корм і так далі. Наступне вже буде включення, як дійду до пасіки. Гляньте, яка краса. Фух, ми ледве не впав. Ух, на силу дійшов. Все в снігу. В лісі ще доволі багато снігу. Що у нас тут фундук? Фундук стоїть, ха, вулики стоять. О, фундук стоїть, вулики стоять. Так, що тут не погризли? Кажу, давно вже дуже не було. Слідів взагалі тут ніяких нема. Що навіть ніхто й не бігав. О, зараз гляну, як тут чи зайці не погризли мої фруктові дерева, я тут ще посадив. Ось він вдома трошки вже не був давно. Фух, вибачайте, трішки задихався. Так, ну тут у нас фруктові ще ростуть. Наче все ціле. Наче все ціле. Ліс, бачу, ріжуть. О, ріжуть і ріжуть, все повирізали вже. Господи Боже. Так, зараз глянемо. Підемо до вуликів, подивимося. О, раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, дванадцять, чотирнадцять штук. Е, так, в одному у мене там бджіл, бджоли в одному пропали. Злетіли осінню. А так наче все нормально, все стоїть. А воно й видно, де бджоли є, бачите, зразу. Ось тут. Де бджоли є, розставший сніг зверху. Хоп, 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 хоп. Ну і тут всі, дякувати Богу. Ну, до речі, цю партію я взагалі нічим від кліща не обробляв. Всі бджоли є, як воно видно, є. Тут мене пропали в одному вулику бджоли. Ці цікаво зараз гляну, щось тут цих. Ну тут з наставкою, тут невеличка сім'я була, то зараз глянемо, що тут далі робиться.
Так, я подивився. Мінус дві сім'ї в мене на даний момент. Тут бджоли є, але вони тут невеличка сім'я, то постукав, ну, що є, по цей. А тут не чутно і тут нічого не чутно. Тут теж невеличка, тут чутно, що гудуть. Тут великі гарні сім'ї, то от такі в мене, друзі, на даний момент втрати на лісовому точку. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, мінус дві вже сім'ї. З два, чотири, да, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, чотирнадцять сімей мінус дві сім'ї. А, з п'ятнадцяти. Там ще одна стоїть окремо. Там злі бджоли, то їх окремо поставив. Цікаво, що цю сторону я взагалі нічим не обробляв. О, тільки полоски ставив, ніби, а біпіном я їх, да, біпіном не обробляв, тільки полоски ставив. Не буду брехати. І то не у всіх ставив полоски, тільки в цих дві сім'ї. А тут я не ставив, де в магазині надставки. І бачите, бджоли, дякувати Богу, живі, здорові. Не хочу зараз відкривати, щоб до них там лізти. Е, бачите, льоткові загороджувачі стоять, все стоїть, все добре. Е, тут ще і мед не встиг відкачати, то буде весною на підкормку. Як дасть Бог час, весною планую тут все почистити, якщо буде час. І вже всю пасіку там біля хати залишить декілька вуликів, з десяток так. А вже остальні вже будемо тут все робити нормально. Бруски, дерево будемо красити, ставити. І тут вже будемо виставляти цю пасіку, щоб вона спокійно собі стояла. Садочок росте, дякувати Богу, все добре. Зараз я піду гляну до того вулика, чи там живі. О, коли там останній раз тоді був, то були ще живі. Але певно піду зараз по своїх слідах. А ви, друзі, не забувайте підписатись на канал, залишити коментар, поставити лайк. О. Восьмирамочні вулики мені дуже сподобались, так і далі буду тільки на них переходити, да і все. І бачите, як оббити бляхою, е, получається, що е, каркас дерева, середина П П С оббиті бляхою, ніхто їх не гризе, не довбе, миші не лізуть. Тільки скажу, перший раз я робив у своїх вуликах, що робив і дно з П П С пінопласта. Миші пролазять через дно, але це вулики, яким вже другий рік. То я тепер вже вирішив дно робити теж дерев'яне, миші не лізуть і красота. Миші не лізуть і красота. Да, снігу, я вам скажу, попід лісом так чимало немало. Тут в мене ще один вулик, і зараз гляну, де буде додому. Це буде відео змішане. Про бджо-, про бджіли, про бройлерів покажу ще. Зараз мене дружина за ними дивиться, як мене не було вдома певний час. То дивиться дружина. Але будемо вже скорочувати, кролів буду зводити, бо ну, не встигаєш, немає часу. Немає часу, де і все. О, і тут, тут по-, бачите, навіть тут видно, що тут ця сімейка є, все добре, бо е, зверху теж сніг розстав. І наморозь на льотку. З п'ятнадцяти сімей мінус дві поки що на даний момент. Я рахую, що це нормально.
От. Я навіть на корм я навіть не дивився, я більш ніж впевнений, що кормів там достатньо. Тож, друзі, підписуємося, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки, підтримуємо україномовний YouTube. А я погріб додому. Дивіться, скільки снігу. Тільки снігу. Я думав, що це типу обжирають саджанці, але бачу, не чіпали. Тут, бачу, стежки такі ходили. А на цю весну ще буду засаджувати сад собі. Розчищати, садити садок. Фруктові будуть дерева. Яблуки, груші, отакі. Сосни. А тут оця частина хай собі росте. По дорозі вигнав зайця, свіжісенький слід. Тик-тик-тик, до лісу побіг. Побіг до лісу. Оце я тільки що йшов. Підіймався звідти. І тут на полі тут був, щось тут насоїв гречано, на гречці, що він тут робив, не знаю. Побіг до лісу. Так, друзі, а це я зараз тут у курятнику. Ну, він поділений на секції, тут кури сидять. Е, так, тут кури сидять і хочуть вже, мабуть, втікти, забув закрити двері, вибачаю, секундочку. У нас вже вечоріє, так хотіли кури втікти, бо перевів недавно на нове місце. Е, зараз покажу своїх бройлерів, як вони в мене тут живуть. Ось які вони вже кабанці в таких клітках. І отам ще дві клеточки. Е, поділив я їх. Дякувати Богу, за весь час у мене відійшов е, з курчат одне маленьке відійшло. І один бройлер більший, але той бройлер відійшов по моїй вині. Ось такий пару днів назад. Я сам був винен, вибачаю за якість зйомки, не дуже добре зимом знімати. Ось у них тут чистенько, сухенько, зараз дістану, покажу, які вони вже. Не бійтесь, не бійтесь, ніхто вас не буде чіпати поки. Ось. Вони такі всі тузи. Дивіться, які. Сі-сі-сі, куди? Їлки у мене такі. О! Живчики які, дивіться. О. Ходять собі. Ось такі дядьки. Їдять корм власного виробництва, п'ють воду, да і все. Куди пішов? Треба зловить, бо втіче. Так, тут теж в мене вони. Тут скрізь однакова кількість, тут, правда, о, сидять собі, нема ще кормушки. Так, як такої, яка потрібна, але і таких хватає. Цей заліз в кормушку, хочу мені тут на цей. Кормлю по рецепту взяв в інтернеті одного господаря, блогера. Нормально, такі вони мені дуже подобаються. Упитань, ну, товсті, гарні, дякують Богу. О, какашки в них такі нормальні. Густі, такі, як потрібно, щоб були.
Ось вони так в клеточці. Да, звісно, в клітці потрібно, щоб було сухо, підстеляю тирсою завжди. І ну, я сам вичищаю, прибираю, коли приїжджаю додому тирсою. І ось там стоїть кліносан у мішку. Мішаю з тирсою і льосу, що у нього такі, бачите, вони в мене не дуже такі вже й і маленькі. Ми заложили, до речі, ще один інкубатор е, бройлерами, щоб була партія на цей. Ось тут у мене теж такі поїлки, кормушка. Що вони тут, ця братва? О, сидять тут тузи, як я на них кажу. Е, тут вони змішані від двох е, господарів. Я купував, можливо, зараз червону лампочку виключу, щоб було. Ну, є чеське яйце, є наше українське. Ну, є одні якби більші, але в них там різниця в три дні. Одні чуть менше, але такі, дивіться, ну, дуже непогані. Зараз ще одного дістану. Ось такі вони. О. Живчики. Тільки дай, аби втікти. Ну, такі товстуни. Але доволі такі активні. Хоп, назад, щоб вони не мерзли. Оп-оп-оп-оп, куди? Стій, стій. Не будемо їх лякати лишній раз. У нас ще кури несуться. Тут трохи ще такий гармидер, тут ще теж клітка. О, з бройлерами. Да? Ну, тут сидять, їм тут тепленько. Отут я їх по сім штук розділив. Кормушки, вода, лампи, все ростуть. Е, поки ще, ну, думаю, хай ще будуть в клітках, коли вже геть будуть більше, тоді будемо уже це. Тут кури, бачу, є, понаносили. Будемо їх тоді вже переселяти в приміщення. Ось це мої кури, не думайте, там ну, не грязно і не мокро, там солома. Просто що лампочка інфракрасна і так відбиває, ну, як будь то темно. От там великий слой соломи, вони собі сидять. Е, тут як в мене адлер, адлер сріблястий, мої несучки. Ось там вони є ще пару штук. І це я докупив до це домінант куріпчастий, дуже добре несуться, несуть такі славні яйця, не буду лякати. Тихо, тихо, хай несеться. І там у мене кубла, бачите, що по кублах вони сидять. Налякав бідолагу, вже почала куткудахкать. Е, в мене цього року в планах, дасть Бог, тут далі продовжують хліва, хочу спеціально зробити гарного курятника. Кроликів буду зводити потрошку, бо з ними ну, залишу дві-три кролички і короля, бо ну, не хватає часу на все. А зараз весною підуть літом бджоли, взагалі не знаю, як воно буде. Оцей. Ну, як бачите, тут у мене поїлки старі, кури там ще несуться, що сидять на кублах. І отут злякав. Е, так, що ще в мене тут? А тут у мене <laughs> мої легорни. От такі шнурки. Мені таке як враження, як будто всі півні. Дуже такі вони живчики. Гоняться собі, це тільки відкрий, зразу втічуть. О. Да? Дякувати Богу, всі як один. Живі, здорові, зараз покажу. Не дуже зручно знімати, там лампа відбиває. О, це тут легорни, там вони, ну, легорн білий теж з чеського яйця. О. Е, так, що ще можна не сказати? Сидять собі там, ну, в основному мені так здається, що дуже багато півнів. Не знаю, чому так, але дякувати Богу за те, що головне, що живі, здорові. Корм, кормю кормом для бройлера.
Ну, точно точно тим самим, що і бройлери. Дивлюсь, багато півнів, гляньте, які вже чубаки. Півнів рубати не будемо, звісно. Ну, бо дехто казав мені, що, мол, як маленькі курчата, то треба півнів знищувати. Бо навіщо їх знищувати, якщо їх можна собі потримати, потім буде якийсь супчик чи бульйон. Тим паче, щоб будувати приміщення, хочу з газоблока збудувати ще хоча б таке метрів десять довжину, десять на чотири, щось таке. Ну, як будуть фінанси, бо зараз будуть матеріали на все дуже і дуже дорогі. Тут бройлер вже, ну, до... Завтра будемо ранечко на службу їхати, чи ранку будемо вставати. Ось тут у мене теж курка легорн. Колись купував яйця. Зараз покажу корм, який я годую. От такий мій корм, уже більший даю, роблю сам. Корм їдять, дай дорогу, тільки я би співав робити. Ну як же ж, і кролики треба показати. Тут в мене о, кроличка одна з малими і друга з малими. Ну то цей то. Але будемо скорочувати, залишимо три-чотири кролиці, бо, ну, бо не, просто фізично не встигаєш. Тут або звільняться З С У, або цей. О, тут це я на весну хочу тут все це прибрати. Це, бачите, старі кролячі клітки повиносив. Верніше, мали повиносив. Тут хочу все це прибрати. Тут в мене металолом такий хлам зложував. Його все прибрати і тут продовжити будувати курятничок ще такий. З газоблока гарний, все, щоб був тепленький. Буде бройлера тримати і курок несучок. Дякую Богу, яйця купують. О, бройлер ще поки не знаю, поки росте. А ви не забувайте підписатись на канал, залишати коментарі, поставити лайки. Малина наша. Всім успіхів, миру та добра.